Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександра, я кармолог і я працюю з методом матриці долі і таро. І сьогодні ми зробимо таро-прогноз на жовтень місяць для водної стихії, для раків, скорпіонів і риб. Ми подивимося фінанси, особисте життя, які події можуть з вами відбутись і пораду на жовтень місяць. Я взяла таку стандартну колоду Райдера Вейта. Це моя перша колода, яку я придбала 1,5 роки тому. І вона така вже трішечки потрьопана, але вона дуже яскрава і я її дуже люблю. І, до речі, якщо ви хочете отримати особисту пораду, да, щоб я для вас саме витягла карту поради на жовтень місяць, карту події, треба виконати декілька умов. Значить, бути підписаним на мій канал, дуже дякую, поставити лайк і залишити коментар з вашим ім'ям і дату народження. І я протягом декількох днів для вас витягну особисту карту. Тож, давайте почнемо. Давайте почнемо з фінансової сторони місяця. Да? Що чекає раків, скорпіонів і риб в жовтні місяці, да? У фінансах. Я вибираю три карти. Обирайте карту, можете зупинити моє відео. І якщо ви обрали ось цю карту, це у нас сімка мечів. Сімка мечів, вона про обман, про хитрість, про те, що хтось може діяти в фінансовому плані, можливо, на вашій роботі, за вашою спиною, да? Щось про вас говорити або прямо підставляти, да? Тобто якісь маніпуляції, хитрощі, обман, шахрайство. Хтось може вас десь, да, на гроші. І тут важливо бути уважним, да? Не бути задіяним в шахрайських діях самому і якби чекати, що не всі будуть надто щирими і добрими з вами в такому плані. Да? Тож, якщо у вас у жовтні місяці планується якісь підписання договорів, якісь фінансові, да, угоди, щось пов'язане з цим, з великими грошима, з передачею, з боргами, то 100 раз перевірте, тому що ця карта може, наприклад, значити, що ви підете в банк, а вам там, наприклад, підключать якусь послугу платну на вашу карту, про яку ви не будете, якусь страховку, да, про яку ви не будете знати, наприклад. Да. Тому перевіряйте декілька разів інформацію.
Якщо ви обрали середню карту, це у нас король мечів. Король мечів, він дуже раціональний, це може бути ваш начальник, це може бути людина, від якої ви можете отримати в жовтні місяці якісь гроші, подарунки, да, і щось пов'язане з фінансами. Тут можливий дохід від сфери передачі знань, від знань ваших, від інформаційної сфери, да, тобто отримання доходу тут проходить по цій карті. Можливо, щось нове прийдеться вчити от по цій карті, щось нове на роботі, або підвищувати свою кваліфікацію. І так, якщо ви обрали третю карту, це у нас карта Світ, старший аркан Світ. Ну і по цій карті проходить якраз отримання якраз бажаного прибутку, закриття успішне якихось договорів, проєктів, співпраця з іноземними компаніями, співпраця з іноземцями, якісь міжнародні перекази можуть бути, дохід за кордоном, да, можливо, ви зараз знаходитесь за кордоном, да, тобто отримання доходу. Успішність, да, тобто тут по цій карті проходить як навіть вихід на новий рівень, тому, можливо, навіть підвищення можете отримати, або підвищення, або підвищення вашої зарплатні. Да? Тобто тут такі проходять доволі позитивні події щодо фінансів. Так, і давайте подивимося, до речі, витрати на подорожі. Да? Ця карта може говорити, що ви будете витрачати гроші ще на подорожі, да, кудись поїдете і так далі. Ну, давайте подивимося події, які можуть з вами відбутись у... А, ні, не події. Давайте подивимося спочатку особисте життя. Особисте життя для раків, скорпіонів і риб у жовтні. Особисте життя. Oh my God. Обирайте карту. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас старший аркан Зірка. Тут, в принципі, проходять такі позитивні події у особистому житті, зустріч, доля, зустріч того самого партнера, зустріч ідеального партнера, гармонія у стосунках, нова якась дружба. Да? Також можуть проходити стосунки на відстані. В принципі, така щирість, доброта і, ну, в принципі, по цій карті проходять позитивні, да, події у стосунках. Тому тут ви можете прямо насолоджуватись тим, що у вас вже є. Або якраз жовтень пройде у пошуках тієї самої вашої щасливої зірки, ідеального партнера, да? Тобто тут ви будете у пошуках знаходитись.
І знайдете. Якщо ви обрали середню карту, це у нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів, вона дуже динамічна. Тут вас чекають зміни в особистому житті, як в плюс, так і в мінус. Тобто тут можуть проходити як і розставання, розриви, якісь скандали, якісь, ну, такі негативні події, так і в плюс. Да? Тобто як зустріч партнера, або ви з'їхались разом, почали жити, стосунки перейшли на якийсь новий рівень, ви кудись поїхали з партнером, тут проходять поїздки, зміни, зміни у статусі, да, стали чоловіком і дружиною. Тобто якісь зміни вас чекають в особистому житті. Якщо ви зараз самотні, то це можуть бути зміни, да, що ви опинитесь у парі у жовтні, якісь партнери, повернення когось з минулого. І якщо ви обрали ось цю карту, це у нас туз кубків. Туз кубків, він говорить якраз про нову закоханість, нові почуття, нові емоції, нову іскру кохання вже у стосунках, якщо ви знаходитесь, якісь щасливі події, пов'язані з партнером, з любов'ю вашою. Тут можуть проходити свята, вагітність може проходити, якісь подарунки, побачення, да? Тобто, коли кохання реально у вас буде через край переливатись, оці емоції позитивні. Тому дуже класна карта для тих, хто самотній, да? Зустріти когось нового. До речі, тут щодо зустрічі нової людини, тут кожна карта, саме, наприклад, зірка і саме туз кубків, якщо ви обирали, тут прямо може у вас програтись як зустріч нової людини, да, і гармонія. Тому ось так. Ну, давайте подивимося події, які у вас будуть у жовтні місяці. Раки, скорпіони і риби. Раки, скорпіони, раки, скорпіони, риби. Обирайте карту. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас старший аркан диявол. Взагалі по дияволу проходять якісь маніпуляції, якісь, можливо, співзалежні стосунки, хтось вами захоче проманіпулювати. Тут проходять спокуси, проявлення тіньової сторони, проявлення негативних емоцій. Тут проходять сексуальні стосунки і, в принципі, у фінансовому плані, от щодо подій, тут може проходити щось пов'язане з матеріальним світом, тому тут можуть бути якісь покупки великі, да, про які ви давно мріяли і хотіли, да, якісь статусні покупки, машина, квартира, там, не знаю, новий айфон, айпад, Якесь, що вам принесе задоволення саме на матеріальному світі. Тут може проходити також підвищення на роботі, отримання фінансів, але частіше за все воно програється як те, що буде якась нещирість в жовтні місяці від когось, да, якщо ви зараз в стосунках, можливо, з вашим партнером будуть якісь, да, качелі, можливо, з вашими друзями, да, хтось буде проявляти, хтось захоче на вас тиснути, да, і ви будете проявляти ось цю свою тіньову сторону. Тут можуть, до речі, проходити також зради, да, тобто від вам, наприклад, да, і що ще, і маніпуляції, да, от співзалежні стосунки, те, що я сказала. Якщо ви обрали середню карту, тут проходить шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це про допомогу, це про те, що вам хтось вам допоможе. Тут проходять виплати, тут проходить надходження якихось фінансів, яких ви чекаєте або не чекаєте. Тут проходить допомога як вам, так і ви можете допомагати, благодійність, да? Щось владнається з допомогою якоїсь людини у вашому оточенні. І якщо ви обрали останню карту, це у нас така карта, така сумна, да, дев'ятка мечів, вона про такі психологічні страждання, коли вас щось засмутить, ви будете дуже засмучені, щось вас дуже виб'є почву з-під ніг. Да? Але тут по цій карті проходять такі надумані страхи, надумані негативні думки, через які ви якраз і страждаєте. Тут, як порада, по цій карті може проходити звернутися до спеціаліста, відпустити ці негативні емоції і зрозуміти, що ці емоції можуть бути вами надумані, да, що не все так погано. Да? Тобто тут якраз от така карта, що може проходити якась така розчаровуюча ситуація в жовтні. Так, ну і давайте подивимося пораду на жовтень місяць для раків, скорпіонів і риб. Да? Ви пам'ятаєте, лайк, підписка, коментар, і я вам сама карту витягну, да, з порадою на жовтень, особисто вам. Так, порада. Угу. Обирайте карту.
Так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас старший аркан Колісниця. І тут порада по цій карті, що? Будь активним. Відправляйся, можливо, у подорож, у відпустку, дій, будь рішучим, будь цілеспрямованим, постав перед собою цілі, йди до них, да, все у твоїх руках, займись спортом, займись своїм здоров'ям, будь рішучим і наполегливим. Якщо ви обрали середню карту, це у нас сімка кубків. Ця карта про ілюзії, про рожеві окуляри. Можливо, зараз ви знаходитесь в рожевих окулярах і пора їх зняти, да, подивитись тверезо на якусь ситуацію, подивитись тверезо на якусь людину, яка є у вашому оточенні. Можливо, те, що вам пропонують, да, ми бачимо, що на цій карті чоловік вибирає дуже багато кубків, там, і що там у нього? І якісь прикраси, і вінок, і якийсь дракончик, і змія. Да? Тобто все, що вам пропонують в жовтні місяці, може бути не для вас. Да? Сто раз подумати перед тим, як щось у когось брати з рук, на щось згоджуватись. Да? Тобто це може бути така ілюзія, да? Що це вам потрібно, а хоча це все вам не потрібно і ви знаходитесь в рожевих окулярах. І пора їх зняти і вийти в реальність. Подивитися реально на речі. І третя карта у нас старший аркан Маг. Старший аркан Маг, яка тут порада? Да? Будь активним, знову ж таки, будь рішучим, починай нову справу сміливо, да? Тобто, можливо, тут якраз порада почати щось сміливо, бути активним, йти на пролом, знаєте, вести за собою інших людей. Да? Всі козирі у вас у руках, і треба тільки взяти і скористатись цими можливостями. Да? Тобто треба брати від життя все в жовтні місяці, все, що пропонує Всесвіт, інші. Да? Тобто починати щось, обов'язково бути активним, діяти рішуче. Тому ось такий розклад у нас вийшов. Буду дуже вдячна за лайк, за підписку і чекайте на мої наступні відео.